Привітик, вирішила зняти в Інстаграм такий міні-таро-розклад, хоча може він полетить в Тікток, побачимо. Прогулялася як сімка, так, набралася енергії під час прогулянки, задокументували, що ранок ми тепер починаємо з руху. Тож буде розклад на тему, чи думає, і якщо думає, то що про вас загадана людина. Загадайте людину та оберіть один із трьох варіантів. Будь ласка, перший, другий і третій варіант. Довго не думаємо, інтуїтивно вибираємо те, до чого більше тяне. Добре, і давайте, це перший, другий, третій. В першому варіанті людина... Слухайте, ну насправді ви людину якось всередині дуже будоражите, виводите на якісь емоції, тобто ви тут людину не можете залишити якби, да, в тверезому розсудку, тобто ви або бісите, або дуже подобаєтесь. Тобто тут якісь у вас були такі палкі взаємодії з людиною, не виключно, що вони могли бути і негативні в плані якихось перепалок, але в будь-якому разі тут людина думає про вас, про вашу позицію, про ваші якісь вчинки, про взагалі вашу самоподачу, про те, як ви комунікували. Тобто тут ви людину не залишаєте байдужою 100%. Що стосується в нас другого варіанту. Ну, тут роздоріжжя якесь, знову ж таки, має місце бути якийсь певний контакт, який стався, і тепер не зрозуміло, як далі взагалі себе вести, яку взагалі обрати дорогу спілкування з вами. Тобто йде якийсь такий момент вибору, взагалі для себе навіть, а що я думаю про цю людину, а що в мене далі буде з цією людиною. Тобто тут є думки, але в плані якоїсь неопределенності, да, що буде далі, як далі діяти, чи діяти взагалі. Тобто був якийсь цікавий такий коннектик, да, якесь таке зародження якоїсь певної теми нової, і тепер йде вибір, треба нам туди йти чи не треба, буду я це робити чи не буду. Там, тобто йде вибір діяти чи не діяти. Ось. І третій в нас варіант. Слухайте, це щось, можливо, що було у вас в минулому, чи людина з минулого. Тобто людина думає про якийсь певний вчинок, який був колись. Це могла бути або якась зрада, або якась підлість, або просто в цілому щось таке, що перенесло якийсь негативний відтінок у ваше спілкування, і людина про це думає, згадує як про подію, яка нанесла такий невеличкий урон. Тобто тут неприємно, тут боляче, і людина ось такої думки. Ну, або ще просто можна сказати, що людина вас просто залишила в минулому, але тут два варіанти, ви інтуїтивно відчуваєте, який для вас більш підходить. Тут йде щось про минуле, про те, що залишилось десь там, а якщо ви загадали людину з минулого, то тим паче 100%. Ось такий у нас вийшов розкладик. Як вам? Я чекаю ваші реакції і записуйтесь до мене на особисті розклади.